Усім привіт! І ми з вами починаємо пілатес. Поза дитини. Ручками вперед, рівна спинка. Сіднички у нас прижаті до ніжок. Просто стоїмо і дихаємо. Робимо вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Проходимося ручками вліво. Накриваємо ручку ручкою і тягнемося. Центр. Тепер в праву сторону ручками проходимося. Знову центр. Поза стіл. З цього положення праву ручку вгору, вдих, видих, проводимо її під лівою ручкою, вкладаємося на плечико. Знову вдих, ручка вгору. Видих, знову опустилися на плечико. І ще раз вдих, видих, вдих, поза стіл. Ліву ручку вгору, вдих. І провели її під правою, вклалися на плечико. Знову вдих, ручка вгору, видих, на плечико. І ще раз вдих, на плечико. І останній раз вдих, поза стіл. Сідаємо на сіднички.
Лягаємо на спинку. Ручки за головою схрестили. Ніжки вгору. Підняли плечики і верхню частину спинки. І робимо ножиці ніжками. Ножки опустили. Ручки вздовж тіла. Робимо поза місток. Піднімаємо наші ягодички. Розводимо колінця в сторони. Зібрали. В сторони. Зібрали. Маємо відчувати, як наші сіднички починають горіти. Робимо, робимо. Зупинилися, стоїмо в позі місток. На носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. І повільно опускаємося вниз. Витягнули ручки, ножки і піднімаємося на попочку. Спинка рівна. З цієї позиції робимо стіл навпаки, перевернутий. Робимо вдих, піднялися. Праву ніжку відриваємо від землі і віджимаємося. І останній раз. Опустили праву ніжку, тепер ліву відірвали.
І останній раз. Розвернулися в планочку. Опускаємося повільно на животик. Ручки під плечиками. Робимо вдих. І на ручках піднімаємося. Видих. Тільки ручками працюємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. Поза стіл. Праву ніжку підняли п'яточкою зігнуту до стелі. І потрошки п'яточкою до стелі тягнемося. Повільно п'яточкою. В сторону колінця. І піднімаємо, опускаємо. Опустили. Повернулися на ліву сторону. Планочка. Вдих. І ручкою занирнули. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вдих. Видих.
Вдих. І останній раз вдих. Видих. Стоїмо просто. Опускаємося. Знов поза стіл. Ліву ніжку підняли. П'яточкою тягнемося до стелі. Колінце в сторону. Опустили, підняли. Опустили, підняли. Опустили. Повернулися вправо на бочок. Бокова планочка. Вдих, ручка вгору. Видих, занирнули. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній раз. Стоїмо просто. Сідаємо. Лягаємо на животик. Ручки під лобика. Ніжки піднімаємо. І звели, розвели. Звели, розвели. Швиденько. Відпустили. Планочка на ручках. Три віджимання. Собака мордою вниз.
Ручками трошки звели і віджимаємося на ручках. Знову поза собака мордою вниз. І планочка. Сідаємо. Повернусь до вас. Ніжки разом. Спинка рівна, плечики опущені. Робимо вдих. І нахиляємося з рівною спинкою. Голову можна опустити. Піднімаємося. І ще раз рівна спинка. Вдих. І скручуємося, округлюємо спинку, видих. Животик втягуємо. Вдих. Голову повернули вправо. Центр. Ліво. Я вам дякую за сьогоднішню практику.